А далі ми спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Андрій Городницький, політолог. Пане Андрію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава.
Глава Міноборони Росії Сергій Шойгу заявив, що Білорусь вже має у своєму розпорядженні штурмові літаки та комплекси «Іскандер-М», які здатні завдавати тактичні ядерні удари. З третього квітня на одному з російських полігонів почали навчання білоруських розрахунків порядку застосування «Іскандер-М» для захисту союзної держави, додав Шойгу. І, власне, пане Андрію, як ви вважаєте, це вже ота ядерна зброя, про яку говорив Путін, чи це лише носії ядерної зброї?
Ну, поки що за інформацією, це тільки не світ. Тому що за ядерною зброєю досить таки м, прискіпливо спостерігають міжнародні спецслужби, і, наскільки відомо, ну, і Україні, що поки що вона не, не переміщалася. Е, в будь-якому випадку боятися цього не те, щоб не наразі і не сильно потрібно, але все ж таки потрібно бути насторожі. Тому що в будь-якому випадку інформація про те, що на кордонах е, з Європейським Союзом, навіть в тому самому Калінінграді, вже є ядерне, ядерне озброєння. І про це обговорювалося і навіть писалося в міжнародних засобах масової інформації. Але е, чи це міняє якусь ситуацію? Та ні, це нічого не, не міняє. Ну, тобто це якісь змінює якісь підльоти ядерних боєголовок до когось, до чогось. Та ні. Ну, тобто, ви розумієте, що це лише просто такий факт, ще один крок до збільшення агресії. Тобто, що, ну, от ми зробили крок, ще один крок для того, щоб зробити якийсь удар. Ну, де-факто, я ще раз кажу, це нічого не міняє. Де юре міняє, тому що ми можемо впливати на це новими санкціями, ми можемо тиснути на Росію ще більше на міжнародній арені, що Російська Федерація не здійснює деескалацію в світовому масштабі, а навпаки, навіть збагачує ядерним озброєнням ті країни, в яких раніше його не було, цього озброєння. Тобто навіть гіпотетична можливість цього збільшення, вона буде впливати навіть на його партнерів. Що ми бачимо, звичайно, з заяв і на а, засіданні ООН, і навіть в пресі, я маю на увазі по Китаю, я зараз говорю, що там дуже-дуже цікаве навіть звернення було і, і офіційні, і, скажімо так, дуже відомих засобів масової інформації в Китаї, які заявляють про те, що навіть що Путін пішов у, скажімо так, в антагонізм до китайських домовленостей. Тобто, що він не, не послухався Сі Цзіньпіня після останнього, після останньої їхньої зустрічі і почав діяти самостійно. Тобто це такий певний був плювок самому Сі Цзіньпіню, і це показує те, що не такі вже міцні відносини і не такі, не така вже й адекватна дружба між Китаєм і Росією. Про те, що я говорив неодноразово, що Путін, він зрозумів, що йому нічого адекватного не світить, що він лише звичайний васал, от, і їхній сюзерен навіть не поважає свого васала. І він вирішив, ну, отак от здійснити такий необдуманий крок, знову ж таки, ще один. Я так розумію, що їх ще буде багато-багато, які приведуть до гибелі самої Російської Федерації, і це буде дуже добре для України. Але цей крок, звичайно, це є такий необдуманий крок, тому що він призвів до того, що всі адекватні країни навколо і сказали, що не треба цього робити. Ми якби домовлялися протягом останніх там тридцяти років, ми домовлялися, щоб ядерне озброєння залишалося отак от в кучці, але не, не розповсюджувалося, тільки в нас, щоб воно було. А якщо ви хочете дати ще <laughs> там кіно, ми прекрасно розуміємо, що Білорусія не буде використовувати ядерне озброєння за власними якимись своїми думками. Ми, ми ж це розуміємо, що ніхто не буде передавати якимось там білорусу ядерну кнопку, от, чи там керування якоюсь там ядерною боєголовкою, тактичною чи не тактичною, не має значення. Але е, тут розуміння в тому, що Путін показує, що ми готові йти на ескалацію і варіантів там йти назад у нас немає. От Європейський Союз вже дав свою оцінку що стосовно цього питання. Вони відверто сказали, що це е, ну, образа, і це знову ж таки показує те, що Російська Федерація не збирається деескалюватись. І е, в будь-якому випадку все, що робить зараз Російська Федерація, е, вона е, лише е, як там, е, погіршує своє становище не тільки на фронті, але й взагалі в глобальному світі. Тому що багато хто з країн ще має якісь примарні е, такі м, свої якісь думки про те, щоб домовитися з Росією. Але з кожним днем все менше і менше цих е, впевненості в цьому кроці е, завдяки, знову ж таки, діям Російської Федерації.
Трішечки детальніше про Росію і Китай, саме от у питанні розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Росія може розмістити свою ядерну зброю у Білорусі лише у випадку, якщо Кремль отримає на це дозвіл від Китаю. Однак навряд чи, це, чи офіційний Пекін цей дозвіл надасть. Про це поінформував секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов у коментарі Суспільному. Китай виступає за відмову від розміщення ядерної зброї за кордоном усіма державами, що володіють нею. Про це заявив у п'ятницю заступник постійного представника Китаю при Організації Об'єднаних Націй Ген Шуан на засіданні Ради безпеки О О Н, присвяченому обговоренню погроз президента Російської Федерації Путіна щодо розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі. Ми закликаємо до скасування угод про спільне використання ядерної зброї і виступаємо за відмову від розміщення ядерної зброї за кордоном усіма державами, що володіють ядерною зброєю, сказав він. Ну і, власне, те, що Росія проігнорувала Китай, ви вже говорили. Те, що це ляпас Сі Цзіньпіню, ви теж говорили. А ви як вважаєте, пане Андрію, це підриває авторитет Сі Цзіньпіня на міжнародній арені? От начебто в них були переговори, начебто вони про щось домовлялися, і в тому числі про нерозповсюдження ядерної зброї. І тут Сі Цзіньпін начебто ще навіть не встиг долетіти до Пекіну з Кремля, а Путін робить таку заяву. Це перше. І як ви вважаєте, чи може змінитися якось відношення безпосередньо самого Пекіна до Москви після цієї заяви?
Я відповім чітко, це не підриває авторитет Сі Цзіньпіня. Це показує, наскільки недоговороспроможний є Путін, наскільки він хворий, божевільний старець. І друге, це якраз показує те, що Китай в будь-якому випадку буде робити те, що він запланував. Китай не планує на день і на два, Китай планує на десятки років вперед. І всі е, кроки, які робить Китай стосовно Росії, а я про це неодноразово говорив, це є проста експансія, це є захоплення території, це є економічна експансія, він до цього рухається. Ну, економічні зв'язки, вони не пропали і вони навпаки тільки нарощуються, з кожним днем все більше, більше і більше. Там е, товарообіг, якщо не помиляюсь, вже близько на рівні там двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто це, якщо ну, там, це не те, що перший, це взагалі левова частка всіх товарообігу Російської Федерації, це є Китай. Ну, тобто він вже, грубо кажучи, він вже його майже захопив, ковтнув, проковтнув. І він буде продовжувати це робити максимально. Стосовно ядерної зброї, тут питання іншому. Тут є неформальні домовленості між ядерним клубом, а в основному це є С Ш А і, наприклад, той самий Китай. Ми ж прекрасно знаємо, що в Китаї набагато менше ядерних боєголовок, ніж в, в тому самому С Ш А. І, в принципі, якби Китай е, почав би експансію і е, інтервенцію на інші території ядерної зброї, навіть завдяки е, через, е, через Путіна, ну, звичайно, всі би це знали. І якби він дав свій дозвіл, навіть неформальний, то всі прекрасно би це розуміли, що так відбувається. Що, що забороняє тому самому С Ш А почати робити те ж саме в Японії? Що починає робити, не знаю, там, а, а в Австралії поставити ядерні боєголовки, в Новій Зеландії про те, що буквально от НАТО е, там на днях оце були, були зустрічі офіційні про те, що новозеландська е, країна хоче якраз долучитися до структури НАТО в плані там співпраці. І це вже маленькі кроки до того, що якраз Тихо, Тихоокеанський регіон буде помаленьку, ну, буде помаленьку переходити під західну е, частину світу. І ми розуміємо, що зараз йде якраз боротьба максимально. І Китаю це не потрібно. Ну, він і так достатньо має проблем на військовому е, поприщі, тому що з одної сторони Тайвань, з яким буде справитися навіть під час бойових дій буде дуже складно. Це не означає, що в них там на порядок е, більше озброєнь в Китаї, ніж в тому самому Тайвані. От, ми, ми вже бачили приклади стосовно України і Російської Федерації, що це не, не так це працює насправді. Хоча там і супертехнологічне, і все інше, от, але кількість – це не якість. Плюс ми ж розуміємо прекрасно, що Китай не вів останні сімдесят років ніяких бойових дій ніде. Тобто немає ні практики, нічого, і тут зовсім інше питання. Тому, в принципі, я ще раз кажу, Китай робить те, що він хоче. І в першу чергу на економічному фронті він досить непогано себе відчуває. Він рухається в сторону там Середньої Азії, Близького Сходу, і там вони працюють, я вам скажу так, на випередження дуже серйозно. Тому що ті країни, ну ми ж бачимо, скільки країн там долучається до ШОС. А це дуже потужна організація по економічному В В П, то я б сказав, то треба ще задуматися західному світу, де, де, де більше там привілегій буде, для кого. Тому що там дуже потужні країни, і вони набагато більше мають можливостей на, на даний момент, ніж західні країни. І тому, знову ж таки, зараз має бути зустрічі з Китаєм, з тим самим Сі Цзіньпінем, з європейськими лідерами, майже всіма потужних країн, буде якраз зустріч. І ми, ми розуміємо, що це не просто так. Ми розуміємо, що це буде домовленість про те, щоб давайте налагоджувати зв'язки, давайте працювати. Ну, про що ми говоримо, якщо Україна буквально в минулому, позаминулому році була на перший по експорту, на, на першому місці по експорту в Україну стояв хто? Китай. Зві, скільки там, вісім мільярдів доларів товарообігу. Ну, зараз воно на четвертому місці, ну, але ми розуміємо прекрасно, чому так відбувається. Але, знову ж таки, більше ста двадцяти країн світу е, мають в перших місцях е, в своїх е, по товарообігу саме Китай. Ну, це ж не просто так. Тому Китай, він, він і залишається потужною одиницею, він і буде залишатися, навіть не звертаючи увагу на свої економічні проблеми. І про те, що говорять експерти, що ну, наближається скорим часом, можливо, навіть дуже серйозні е, ті самі е, економічні проблеми, повторюся, і вони будуть наростати лише. Будуть певна інфляція, буде інше зменшення товарообігу і так далі, тому подібне. І що в Китаї будуть дуже серйозні проблеми з цим, що, звичайно, на руку США. Так, вона ну, не впаде, наприклад, там, до рівня товарообігу, навіть те саме, там, не знаю, там, Європейського Союзу, тому що, чи там, ну, чи Японії, там, тому ну, це зовсім інші масштаби. Але все одно це дуже-дуже-дуже потужно буде вдарити, наприклад, по самому Китаю. Китай це розуміє, і тому він не починає гру, наприклад, м'язами, що ось ми зараз такі потужні, як Гітлер, наприклад, в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках, що ми набрали таких обертів по промисловості, по економічному розвитку, по військовому промисловому комплексу, що ми можемо дозволити собі піти захоплювати весь світ. Ні, вони з цим не граються. Вони вже граються в економічну експансію дуже давно і дуже потужно. Військову вони залишили на потім. Ну, так говорять експерти. Можливо, цього і не відбудеться. Ми говоримо, що в двадцять сьомому році гіпотетично може бути напад е, на Тайвань. Ну, світ міняється, ви розумієте, НАТО розширюється. Ситуація дуже кардинально і швидко міняється. Зараз же світ не, не, не чекає там декадами навіть, а може змінитися все там протягом там, двох, трьох, п'яти років. З кожним днем воно пришвидшується. Тому Китай, звичайно, буде корелювати свої плани згідно історичних подій. І ситуація з Путіном, звичайно, вона також певно, певно, ну, взагалі ситуація з війною в Україні поміняла певні свої ідейні, е, не ідейні, а технічні певні нюанси щодо певних політичних е, там проєктів своїх, але все одно вони ж залишаються ідейно в тому, в тому самому напрямку. Ми прекрасно розуміємо, що і Путін, і Сі Цзіньпін також відстоюють якісь свої е, спільні тоталітарні інтереси. І вони борються, в них є спільний ворог, в них є спільні антагоністи і так далі. Тобто вони залишаються в цьому напрямку, вони не посваряться на сто відсотків, не розійдуться. От, тим більше Китаю це не, не цікаво. Він, він, я ще раз кажу, він робить свою роботу, економічна експансія на території Російської Федерації продовжується, вона буде продовжуватися, і вона не завершиться. Я впевнений, що, ну, скоріш за все, Китай в цьому напрямку переможе. На жаль, е, я маю на увазі західний світ, і ми отримаємо, знову ж таки, після війни ми отримаємо таку великий бар'єр на території, чи, ну, по території України. От. І тому, звичайно, нам буде дуже-дуже-дуже вигідно вступити в НАТО якнайшвидше для того, щоб ми мали як мінімум гарантії безпеки найближчим часом.
Пане Андрію, і власне щодо НАТО, на думку Шойгу, НАТО посилює антиросійський курс, нарощує військову допомогу Україні, проводить заходи з підвищення боєготовності та активізує діяльність біля кордонів Росії та Білорусі. Усе це створює ризики суттєвого розширення конфлікту, але на результат спецоперації не вплине, заявив Шойгу. четвертого квітня самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся із директором служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Наришкіним і заявив про дуже серйозні загрози. На Лукашенка знову мають напасти. І вже от з'явилася інформація, що Лукашенко збирається з візитом до Москви вже вкотре. І суто теоретично сьогодні ми вже розуміємо, що можемо вітати Фінляндію з тим, що вона стала тридцять першою країною Північно-Атлантичного альянсу. Як ви кажете, НАТО розширюється. Оцей візит наразі, можливо, він пов'язаний з прийняттям Фінляндії до НАТО. Про серйозні загрози – це знову ж таки просто от брязкана зброєю, залякування, шантаж. Що ви бачите?
Ні, ну в основному ви ж бачите, що вони промовчали. Ну, ми відповідь Путіна пам'ятаємо ще піврічної давності, коли його запитали журналісти, сказали, ну от планують Швецію, Фінляндію. Він сказав, ну нічого не хочу, хочу, хай вступаю. <laughs> Це вся сама лаконічна і сама повна відповідь всього, всього керівництва, що ми можемо зараз отримати. Хочу, хай вступай. Тому що ми, ну, тут, тут варто зрозуміти, навіщо нам взагалі реагувати на цю подію, тому, е, тому що не була причиною нападу на Україну якраз вступ до НАТО. Ніхто не планував брати Україну в НАТО двадцять четвертого, двадцять третього чи двадцять другого лютого. І ми прекрасно розуміємо, що це не є основною причиною розширення НАТО там на схід і так далі. Тому подібне. Вони собі придумали цю історію. Вони придумали про якісь там, не знаю, там розп'ятого мальчика і так далі, тому подібне, про утиск російської мови і все інше тому подібне. Тобто це якраз одна з причин. Але в майбутньому, звичайно, вони отримали те, що Фінляндія, яка завжди Розказувала про нейтралітет і вкладала величезні кошти для того, щоб залишатися нейтральною. І так само і Швеція, вони якраз отримали такий дзвіночок про те, що ага, ну ми можемо бути наступними, тому давайте якби об'єднуватися. І дійсно, ви ж бачите, в якому авральному режимі вони це зробили. Дуже швидко. І, в принципі, я впевнений, що до кінця року і Швецію також приймуть, тому що там є питання ще по Туреччині, але і по Угорщині, ну, все одно вони проголосують, тому що ми пам'ятаємо, яка ця історія була з Фінляндії, нічого страшного, проголосують. Я кажу, до кінця року ті бюрократичні нюанси завершаться. І ви ще раз кажу, і ви подивіться, яка ситуація. Після війни вони отримали по північну сторону, повністю там, де, там, де Петербург, все інше, Ленінградська область, і весь, весь схід, це все є блок НАТО, повністю, на всіх кордонах. Що отримав е, Путін? Він отримав не то, що ляпаса, а кулачком під дих так дуже-дуже жорстко. І він нічого не може зараз протиставити цього. Зараз спокійно всі літаки НАТО літають вздовж всього кордону Російської Федерації і нічого їм не можуть зробити. З ядерним боєголовкою, ядерним запасом, ну, з чим хоче може літати. І нічого не може зробити Російська Федерація цьому. Тому що вони елементарно не мають можливості навіть там гаркнути у відповідь. То, що вони там розказували, ви ж пам'ятаєте, як вони там техніку підганяли під Фінляндію, там пробували. А з другої сторони ці фіни трактори підганяли, щоб забирати цю техніку. Розумієте, всі прекрасно розуміють, що це не працює вже. Все, до побачення. Інше питання, що робити Україні з того, з того, і, і знову ж таки, відповідь Російської Федерації, вона аналогічна, вона ніяка, тому що вони нічого не можуть зробити. Так, вони там мають щось зреагувати, там поїздять, по, поговорять між собою, що вон є така ситуація, але що зміниться? Ну, що зміниться? В Білорусі з одної всіх сторін е, країни НАТО. <laughs> Йому, йому, йому навіть немає що там сильно розказувати чи боятися. В нього в будь-якому випадку вже є ці країни НАТО прямо на кордоні. І нічого йому за ці всі роки не сталося. Ніхто його не захопив, ніхто не перетнув його кордон. Але ж придумувати для свого отупівшого населення потрібно якісь історії і далі. Інше питання, що Україні робити? Тому що Україні якраз потрібно відпрацьовувати дуже-дуже жорстко зараз на дипломатичному фронті в сторону НАТО. І сьогоднішня зустріч показує те, що ми маємо працювати на голову вище. Тому що, е, я вам скажу так, після перемоги, якщо ми трішки-трішки десь замешкаємося, е, цей шанс може бути втрачений насправді. Там через місяць, через півроку, якщо ми знову ж таки забудемо про це і перейдемо на якісь свої інші проблеми внутрішні, то цей шанс про вступу він може бути втрачений. Тому ми вже маємо відпрацьовувати ці бюрократичні моменти. Ми маємо прописувати весь план, коли ми маємо вступати, як ми маємо вступати, що ми маємо для цього зробити. І рухатися постійно, тиснути, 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 тиснути на це. Так, звичайно, це буде залежати дуже багато чого від е, ситуації на фронті.
Чим ближче ми будемо до перемоги, тим більше шансів, що ми натиснемо і ми скажемо, що ось, все, беріть нас в НАТО, тому що, ну, ми готові. Силовий блок є в нас е, найкращий в Європі, у нас є е, як мінімум бажання, і ми можемо створити ті умови. Ну, звичайно, треба відпрацьовувати ще і е, в країні, попрацювати там і з корупцією, попрацювати і з всіма іншими. Ну, це нюанси, насправді, це такі нюанси, які не сильно мають значення в е, прийнятті рішень якихось там, ну, вибачте, в нас є тоталітарні, це авторитарні країни, є в блоку НАТО, і нічого, з цим якби живуть, ніхто нічого про це не говорить. Тому я впевнений, що але працювати на цьому, на цьому напрямку потрібно дуже жорстко і вже. Не, не на вчора, а на завтра. Точніше, не на завтра, а на вчора.
Пане Андрію, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Андрій Городницький, політолог.